Волошки – русалчині квіти. Тепер такого нема, щоб десь русалки хлопця залоскотали, чи якась нечиста сила людей лякала, а раніше всяке траплялося, і чого тільки поміж людей не наслухаєшся. Але то було дуже давно, коли ще ходили по світу русалки, і всякої нечисті кругом було багато. Щоліта, як наставала пора русалок, одна з них весь час переховувалась у житі, неподалік нашого села. З жита вона ніколи не виходила, наче там була якась незрима межа, за яку вона не могла ступити. Не раз люди її там бачили, але ця русалка нікого не зачіпала, ото хіба часом когось налякає, то й усе. Одна вона знала, що тут хотіла. А жив тоді у селі один заможній пан, який мав красеня сина. Парубок, кажуть, нібито Василем звався. Статний, синьоокий, ліпшого ніде не було. Побачила його якось русалка та й закохалася. Сидить було на межі, квіти перебирає, та все в той бік поглядає, звідки Василь міг би появитися. Та от якось парубку довелось неподалік того місця проходити. І тільки він на неї подивився, як вона тут же зачарувала хлопця. Повела русалка його житами, полями, і зачарований хлопець ганявся за нею без відпочинку. І ні одної ночі, ні одної миті очей хлопцю стулити не дала русалка, все не могла ним намилуватися. Парубок не міг збагнути, ні де він, ні що з ним. Так минув тиждень. Нарешті вибився він з сил, впав серед жита і заснув міцно. Прокинувся, ніде нікого, тільки жита кругом, як стіна зелена. Отямився хлопцю, та б де б він знав, що не покинула його русалка, а вона й насправді була недалечко. Оберігаючи сон Василя, вона збирала на вінок квіти. Підхопився парубок і пустився тікати. Побігла й вона слідом. Жито під нею хилилося, як од вітру, і тут же вставало. А за ним не встигло й підвестися, як розгнівана русалка опинялася майже поруч, а хлопець щосили продовжував бігти. Та біля самої межі русалка наздогнала Василя. Вона, мабуть, і раніше його догнати могла, але ще сподівалась, що Василь сам повернеться до неї. Ступив він ще крок, і ніколи б русалка більше не побачила парубка, адже вона тільки в житі силу мала. Глянула ще раз на коханий блиск синіх очей, а щоб не упустити навіки, дихнула подихом холодним, і на тому місці, де стояв Василь, гойднули голівками дві квітки волошки, ніби двоє його очей. Русалка тут же розтанула і з того часу більше не з'являлась жодного разу. А волошки і зараз по житу ростуть. І хоч тепер розвелося їх видимо-невидимо, русалки ревно їх стережуть і готові залоскотати кожного, хто зірве бодай хоч одну квітку. Але то вже інші русалки, та й волошки зовсім не ті.